Керівництво Черкаської обласної організації інвалідів на семінарах, різноманітних заходах веде активну просвітницьку роботу, розповідає про те, як виконується державна програма щодо реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. Як зазначила голова Черкаської обласної організації інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів Лідія Чаплюк, у 2009 році нашою країною була ратифікована Конвенція ООН про права інвалідів. Цей документ є важливим, адже у ньому повністю прописано життя людей з інвалідністю в Україні і в будь-якій іншій країні світу.
Людина народжується для щастя, як птах для польоту. Хороші такі слова, вірні. Але коли дивишся на наше суспільство, то відчуваєш, що всі люди не мають крила і деякі люди втрачають здоров'я. Втрачаючи здоров'я, людина має статус інваліда, тобто вона має інвалідність. І сьогодні я хочу сказати, що порівняно років 10 назад держава трошки, звичайно, повернулася лицем до таких людей, до їхніх проблем. Чому вона повернулася лицем? В тому, що дуже багато хороших положень, законів, підписані Верховною Радою, Кабінетом міністрів на виконання тих завдань, які сьогодні ставить держава перед людиною, яка має слово таке гірке – людина-інвалід. Я тримаю в своїх руках основний документ по захисту людей з інвалідністю, тобто Конвенція про права інвалідів. Цей документ був прийнятий Організацією Об'єднаних Націй. Кілька років тому наша держава також підписала цей документ, тобто він єдиний документ на всю земну кулю, по якому повинні працювати наші соціальні захисти, тобто захищати людину з інвалідністю і виконувати ці завдання, які саме надруковані в цій книжці. Основною метою нашої Черкаської обласної організації, Всеукраїнської організації інвалідів є соціальний захист людей з інвалідністю, реабілітація їх, інтеграція та працевлаштування. Я думаю, в слові інтеграція людини в суспільство, я так розумію, що людина повинна бути присутня на семінарах, тому що якщо навіть держава підписала і продвинула цей закон, який дійсно захищає таких людей, то його треба донести до відома таких людей. Сьогодні людина з інвалідністю, вона не може виписати якусь-небудь пресу, та в пресі майже ніякій не друкуються ці закони по соціальному захисту людей з інвалідністю. Тому наша організація збирає великі семінари по 200 осіб, по 100, ну, залежно від того, які ми кошти можемо достати. І проводимо роз'яснювальну роботу. Ми збираємо всі гілки представників різних гілок влади, от нашої навіть Черкаської, ми можемо запросити з вищестоящої Києва. І люди мають прямо, знаєте, прямий контакт із цією владою. Тобто я доношу їм, що от держава, от, наприклад, Верховною Радою прийнятий закон, такий-то такий, який гласить там по захисту дітей-інвалідів. І тут же сидять представник від пенсійного фонду, наприклад, від соціального захисту людей з інвалідністю місцевого чи обласного. І людина з інвалідністю може Знати, розтлумачити її про те, як це воно захищає цей закон. Людина може звернутися до цієї представника цієї влади, який задасть питання, і він напряму відповість, наприклад, як цей закон захищає. Я буквально років два навіть спорила з нашою вищестоящою організацією про те, що безліч семінарів вони які не потрібні. Але коли ми провели семінар на одну тему, це було по роботі з дітьми-інвалідами, потім ми проводили семінар по працевлаштуванні, потім ми проводили взагалі семінар, який охоплював всі закони і положення, які захищають таких людей. Я зрозуміла, що вони потрібні. Потрібні для того, щоб людина все-таки відчула цей соціальний захист, який написаний на папері. Так, не так давно, років два назад, цей закон по інвалідах дитинства діє вже, наприклад, дуже давно, з 2005 року, але багато людей не знали навіть про те, що вони мають право на дві виплати. Якщо маєш інвалідність дитинства, і інвалідність наступила до 8 років, і хтось з батьків помирає, то цей інвалід має право на соціальну виплату і виплату по втраті годувальника.
Кожна стаття конвенції – це життя людини з інвалідністю. Головне, аби влада та громада впевнено виконували усе, що прописано в документі. Є величезна кількість питань, які потрібно вирішити, щоб забезпечити реалізацію прав людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ну чому не ставиться питання про те, що всі відділи, всі організації державні, де займаються соціальним захистом людей з інвалідністю, там не повинні працювати люди з інвалідністю? Ну чому? Ви знаєте, коли людина пройшла цю школу, а це школа випробування, вона може дійсно очолити відділ соціального захисту і якнайшвидше і найкраще знайти тему вирішення тої чи іншої проблеми, тому що ця людина сама інвалід і вона живе цим самим життям. Тому я б, знаєте, це не тільки я говорю на телебаченні, на нашому обласному, цю тему дійсно людської здібності і реалізації її я говорю всюди. Ми, коли проводили всеукраїнський фестиваль, ми також ставили перед заступником міністра культури: зробіть так, щоб люди, які нагороджені голосом, які нагороджені, читають дуже гарно, що навіть дикторами можуть бути, чому люди ці живуть в такому становищі? Ну, нам пояснили, що буде це питання розглянуто, і все-таки, можливо, воно щось вирішиться. Але мені здається, чим більше б говорили цю тему всі, воно швидше, можливо, щось вирішилось.
Одним із важливих завдань представників влади і громадських організацій є створення гідних умов для незалежного життя людей з інвалідністю в нашому суспільстві. Підприємцям сьогодні має бути вигідно брати на роботу людей з інвалідністю, оскільки вони платитимуть за це набагато менший податок. Люди з обмеженими можливостями мають бажання жити і працювати. Вони такі, як і всі, тільки більше люблять і цінують життя, ніж інші.
Як свідчить статистика, кожен 18-й українець належить до людей, фізичні можливості яких обмежені. На жаль, пандусів, пристосованих ліфтів та багато інших речей, які полегшують життя інвалідів в Україні, бракує.
Хочу сказати про те, що хоч трошки якась доступність є, вона, звичайно, на низькому рівні, але все-таки порівняно років 20 назад, коли не було навіть оцих понижень бордюрів, коли не було пандусів, коли не було поручнів, хоч тема поручнів вона і сьогодні така залишається, ну хоч трошки людина могла себе, ну навіть вийти в той магазин, які такі сучасні, наприклад, супермаркети, там непоганий під'їзд, я сама звертала на це увагу, хороші під'їзди, підходи до обласної адміністрації, до місцевої влади, про це можна сказати. Навпаки, аптеки наші залишаються майже неподвижні, тому що підходу там, не говоримо сьогодні про пандус, а говоримо про поручні, що це така тема болюча, але ж вона, наприклад, її можна вирішити, тому що поручень – це не така цінність і не таке вже дуже дороге, щоб не зробити цей доступ для таких людей доступним. Хочу сказати, як виконується в нас пільга по транспорту. Всі знають, що люди з інвалідністю, навіть пенсіонери старшого віку, пенсійного віку, мають безкоштовний проїзд у всіх видах транспорту. Це дуже добре звучить, мені здається, дуже добре наша держава звітується, тому що насправді ми маємо, і такий закон є, ми маємо право безкоштовного проїзду в міському транспорті і маємо чомусь 50% скидку вартості проїзду із 15 жовтня і по 15 травня. У мене таке виникає запитання, а потім що, інвалідність зникає, просто її немає, людина така повинна користуватися постійно отакою пільгою. Але сьогодні ця пільга, вона ну, теж як мертва, вона не працює. Тому, ви знаєте, хотілося б сказати, таке враження інший раз, коли заходиш у транспорт, і коли ти показуєш свій документ, що ти маєш право на безкоштовний проїзд, на тебе такими очима, знаєте, подивиться кондуктор, навіть той водій. Але, шановні, я хочу сказати, коли б держава таким людям все-таки збільшила виплати і на сьогоднішній час, на сьогоднішню ціну, яка існує всюди в магазинах, в аптеках, в інших закладах, ви бачили, які ці ціни, то така людина, якби вона отримала тисяч 5 пенсії, звичайно, ці пільги нікому б не були потрібні. Людина могла б себе оплатити тут свою дорогу, вона могла повністю оплатити ліки і придбати ті ліки, які, звичайно, їй потрібні, щоб покращити здоров'я.
Серйозною проблемою є знайти роботу чи дістатися до лікарні та інших закладів.
Дуже в нас багато говориться про працевлаштування людей з інвалідністю. Шановні, я завжди говорила і буду повторяти, дуже добре, що людина з інвалідністю може отримати сьогодні освіту. А далі?
Звичайно, працевлаштувати сьогодні таку людину надзвичайно тяжко, тому що я вже говорила, і ми писали звернення в Кабінет міністрів, Верховну Раду, ми писали звернення у справах пенсіонерів-інвалідів, для того, щоб все-таки уряд повернувся сьогодні лицем до цих людей. Якщо людина з інвалідністю отримала освіту, чому не дати цій людині як виняток направлення, щоб вона себе могла реалізувати на своєму робочому місці? Тому сьогодні життя людини з інвалідністю і з тими двома дипломами, воно знаходиться, ну, в чотирьох стінах. Тобто людина така молода не може працювати. Не може працювати за те, що для неї немає підходящого робочого місця. Це так виконується у нас проблема працевлаштування.
І ще одна проблема стосується житла.
Житло. Я часто от сама, знаєте, задумаюсь, Господи, ну от як людина, яка має такі проблеми, і як вона може взяти в кредит, щоб придбати собі житло, яке необхідно для цієї людини. Вона не може просто так жити, тому що для неї потрібні спеціальні умови, щоб було комфортабельно в цих квартирах, ну квартира сьогодні дорога. Тому хотілося б, щоб все-таки держава і влада наша місцева поверталася до таких людей лицем. Тому що страховки від горя, від інвалідності немає. Сьогодні людина здорова, завтра людина стає на місце таких людей, яких у нашій державі надзвичайно багато. Було таке, знаєте, питання, що люди по житлу зверталися, тому що сьогодні з житлом надзвичайно важка проблема. Як років 5 назад, можливо, було хоч якийсь гуртожиток людині десь постукати і придбати, то сьогодні ці питання вирішити надзвичайно тяжко. Ви знаєте, швидше я скажу, я навіть зараз так швидко і не можу сказати, що ми вирішуємо, але я стараюся вирішувати все, що людині болить, їй треба допомогти. В крайнім разі, ви знаєте, розраять, навіть морально підтримати. Дуже часто звертаються за продуктами харчування. От я ж знову повторюся, що наступає свято Пасхи, і навіть, знаєте, ультиматум таким люди заявляють: якщо ви мені там не зробите пасочку або навіть чогось не допоможете, то в мене буде пустий стіл. А люди не розуміють, що я говорила, якщо б нам якийсь спонсор або наша влада хоч і 5 бетон чимось допомогли, продуктами завезли, ми б їх роздавали день і ніч, і ми б кожній людині допомогли. Це ж про що свідчить? Коли людина просить той кусень хліба, або навіть, ну, мілке, знаєте, навіть по грошах, от яйця, вони недорогі зараз, але просять, що, можливо, ви таки десь допоможете, щоб у мене на столі було. Це говорить про той рівень, що люди сьогодні з інвалідністю живуть дуже на низькому рівні. А подивіться, пільг взагалі в цих людей ніяких немає.
Всі питання можливо вирішити, головне бути згуртованими, підтримувати один одного.
Наша влада поверталася більше лицем до таких людей, до їхніх проблем, щоб просто нас чули. Тому що я, коли часто буваю в Києві, ми звертаємося в нашу вищестоящу організацію, ми маємо прямий доступ до Державної служби по соціальному захисту людей з інвалідністю, до Міністерства праці.
І ви знаєте, там нам говорять, що якщо в Києві оцю, наприклад, цей закон або цю пільгу не можуть вони виконати, це можна зробити на місцевому рівні. Тобто, якщо організація інвалідська, дієва, вона багатогранна, вона багатопрофільна, і вона займається цією роботою по соціальному захисту людей з інвалідністю. Це, наприклад, і захист людей на комісії МСЕК, тому що дорога і слово «інвалід» починається дійсно із комісії МСЕК. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що все-таки для мене комісія МСЕК доступна. І якщо до мене багато людей звертається з інвалідністю, допомогти вирішити те чи інше питання на цій комісії МСЕК, то всі працівники комісії МСЕК на чолі з Лепським до мене відгукуються дуже добре. І навіть сьогодні мала таку проблему в людини була, і спасибі лікарям і працівникам комісії МСЕК, що все-таки цю проблему розрішили, людина вийшла задоволена. Задоволена від чого? Вона то не задоволена, бо має інвалідність, але вона задоволена, що так поставилися і оприділили групу так, як це було потрібно.
Я неодноразово була свідком, відчинялися ті двері і заходила людина і своїм горем, і своєю бідою. Ви завжди знаходили можливість їй допомогти. З якими бідами найчастіше приходять до вас?
Ви знаєте, дійсно, от я чомусь от задумуюся, що коли йдеш на прийоми нашого керівництва обласного міського, там людині, чи то з інвалідністю, чи то просто людині здоров'я, виставляється термін прийому. І навіть той термін 2-3 хвилини, людина не може навіть за ці 2-3 хвилини щось розповісти і отримати відповідну якусь допомогу. До мене сюди люди звертаються, мабуть, всі наболівші їхні проблеми або навіть їхні питання, що в їх на душі, приходять сюди. Часом буває і 2 години, і півтори, і 20 хвилин. От ведеш розмову і стараєшся, от у мене телефон оцей, він навіть буває червоним. Я постійно десь комусь дзвоню, якщо я сама не можу чогось вирішити, але його треба вирішити. З яких питань звертаються? Звертаються з питань, от, можливо, знаєте, людина і не розуміє, по яких критеріях встановлюється її група інвалідності. Відповідно, людина пише заяву, тому що вона, наприклад, не згідна з тим, що їй третю групу дала комісія МСЕК, або навіть там другу. Тому з цією заявою я сама вирушаю на приймальну комісію МСЕК, і потім ми ці проблеми також вирішуємо. Це в обов'язковому порядку. Якщо працююча громадська організація, і вона охоплює дуже багато людей, і займається різною галуззю допомоги, мені здається, що такі організації на місцевому рівні, та як сказали мені в Міністерстві праці, можуть вирішити питання навіть звільнення від оренди і комунальних послуг. Тому що якщо оці Дві кімнатки, які має організація, і які вони, ну, надзвичайно маленькі. Ну що ці дві кімнаточки, 36 квадратів на 50 тисяч людей з інвалідністю. І <clears throat> ви самі бачите, що ми нічого не виробляємо. За словами наших тут керівників, то нам було так сказано, що нас можуть прирівняти як комерційна структура. Я далеко не комерційна структура, тому що я нічого тут не виготовляю, я нічого тут не продаю, за винятком того, що ми ходимо по прохачі з простягнутою рукою, щоб, наприклад, провести свято Пасхи. Це дійсно величне свято. І люди з інвалідністю буває так, що навіть у їх на столі нічого немає, тому що це потрібно зробити. І знаєте, надзвичайно боляче, що якби якийсь рычаг для спонсорів держава відпрацювала такий, що якщо мені допомогли 500-200 гривень, то вони б не платили налоги. Або навіть якась їм була, ну, така матеріальне якесь заохочення від держави, ну навіть не в грошах, а в чомусь, ну навіть у тій грамоті. Можливо, ці спонсори б по-іншому зверталися до тих людей. Але розумію спонсорів. Чому? Тому що <clears throat> в мене була колись така давно, давно, дуже давно така пропозиція. Якщо б спонсор заключив договора з певною організацією, і, наприклад, вони б мали собі за мету, що треба цій організації допомогти, тому що сьогодні дуже багато організацій, які просять. Інший раз, знаєте, просять для людей обездолених, а інший раз, як ви розумієте, куди ці гроші йдуть. То мені б хотілося так, щоб все-таки спонсори були закріплені за тою організацією, яка працює, яка на хорошому рахунку, яких багато справ, і так би було б краще. Мене хвилює тема протезування людей, які мають інвалідність. Ви знаєте, вона надзвичайно болюча. Наприклад, років ще 5 назад людина, яка протезується, вона могла сама за згодою вибрати собі вироб, ортез, протез за німецьким зразком, за українським зразком. Сьогодні чомусь, вже це 2 роки, не дозволено робити ортези, протези по німецькому зразку. Чому? Тому що держава пояснили так: держава всього на людину з інвалідністю виділяє 7 тисяч гривень. А ортез і протез, який робиться за іноземним зразком, звичайно, він коштує в межах 20-25 гривень. Тому, коли я запитала, а якщо навіть так, коли от людині дозволяється 7 тисяч гривень на це протезування, а коштує той виріб, який ти бажаєш, 25, можна так, ці 7 тисяч брати і додати інші кошти. Пояснили: ні.
Навіть так не можна.
Не можна. Тобто не можуть потім, коли вони зроблять цей ортез чи протез за німецьким зразком, вони не можуть його поставити на облік, тому ти не можеш взяти ці 7 тисяч і додати щось інше. Потім я дала пропозицію. Говорю, зрозумійте, Навіщо виготовляти, я згідна, якби наше українське протезування було на високому рівні, хай би так було. Але коли роблять із наших запчастин українських оці протези-ортези, людина може виходити від сили півроку, він псується, він ламається і постійно його потрібно ремонтувати. Коли ти замовляєш протез за німецьким зразком, людина може проходити 15 років. Запитується, людина, взагалі держава нічого не виграє, тому що якби людина, тому що протез-ортез видається на 3 роки, на термін трьохрічний. І якби держава дозволяла б виготовляти за 25 тисяч, 20 тисяч, то велика ж різниця, що 3 роки проходити і 7 тисяч заплатити, і що проходити 15 років або навіть і більше з ремонтом, і заплатити тих 20 тисяч. Я не розумію. Ви знаєте, що особливо шкода дітей, коли дитина, коли в неї ще формується всей організм, і от вона, а дітей же ж теж багато протезується, і от вона носить оці вироби наші українські, отакі, які неякісні. Від цього псується всі органи в людини, в цієї дитини. І печінка горює, і підшлункова, і кишечник, тому що від того руху, якщо людина неправильно ходить, ви розумієте, що дійсно це все пережимається, і ця дитина, і так само людина, вона від цього має такі незручності.
І все ж, незважаючи на ці негаразди, члени Черкаської обласної організації інвалідів вміють радіти кожній миті життя. Представники громадських організацій розробили ряд пропозицій щодо соціального захисту інвалідів.
Знаєте, інший раз, так проходячи мимо там будинків, знаючи, що там знаходиться людина з інвалідністю, і от так дивишся, просто випадково повернув погляд свій, сидить та дитина, якій вже 20 років, 30, і заглядає в вікно. І знаєте, порівнюєш її навіть із старенькою бабцею, але та маючи все-таки якийсь стан здоров'я, вона може вийти на вулицю, познайомитися з природою, вона може поспілкуватися з людьми, а цим людям і життя прожито.
Та й життя прожито вже нею.
І надзвичайно шкода цих людей. Тому я організовую часто поїздки, семінари в інші обласні такі самоорганізації, як наша, або навіть екскурсії, які чомусь сьогодні, ну, вони не повинні звучати, тому що якщо це екскурсія, то це ніби, знаєте, якесь благо дуже величезне робиться. Ну, коли люди наші, маючи візок, маючи костилі, протезісти, і от подорожують і знайомляться як з історією свого краю, як знайомляться з тими людьми тої саме іншої області, цікавляться, як людина живе, наприклад, з таким горем, і що людина може, наприклад, в сьогоденні полікувати себе або навіть вирішити питання тої хвороби, то це дуже добре. І я вважаю, що це не розкіш, тому що за кордоном, якщо людина не знає історії рідного краю, то вона як ніби і не громадянин своєї держави. Тому це є інтеграція. Тобто люди, коли все-таки Оці перешкоди вони долають і себе відчувають сильним, тому що дійсно це типу побудовано життя так, що людина не може сидіти в чотирьох стінах і спілкуватися, наприклад, зі своїми сім'ями, своїми батьками, своїми друзями, а вона повинна свій кругозор розширювати. Тому поїздки ми робили дуже багато, буквально 2 роки назад, в тому році нас їх було менше. З кожним роком, ви знаєте, чому-то мені здається, що стає гірше. Дарма, що закони хороші і постанови хороші, але якось трошки по-іншому на таких людей і держава реагує, і наша місцева влада.
Я неодноразово була свідком, відчинялися ті двері і заходила людина і своїм горем, і своєю бідою. Ви завжди знаходили можливість їй допомогти. З якими бідами найчастіше приходять до вас?
Ви знаєте, дійсно, от я чомусь от задумуюся, що коли йдеш на прийоми нашого керівництва обласного міського, там людині, чи то з інвалідністю, чи то просто людині здоров'я, виставляється термін прийому. І навіть той термін 2-3 хвилини, людина не може навіть за ці 2-3 хвилини щось розповісти і отримати відповідну якусь допомогу. До мене сюди люди звертаються, мабуть, всі наболівші їхні проблеми або навіть їхні питання, що в їх на душі, приходять сюди. Часом буває і 2 години, і півтори, і 20 хвилин. От ведеш розмову і стараєшся, от у мене телефон оцей, він навіть буває червоним. Я постійно десь комусь дзвоню, якщо я сама не можу чогось вирішити, але його треба вирішити. З яких питань звертаються? Звертаються з питань, от, можливо, знаєте, людина і не розуміє, по яких критеріях встановлюється її група інвалідності. Відповідно, людина пише заяву, тому що вона, наприклад, не згідна з тим, що їй третю групу дала комісія МСЕК, або навіть там другу. Тому з цією заявою я сама вирушаю на приймальну комісію МСЕК, і потім ми ці проблеми також вирішуємо. Це в обов'язковому порядку. Було таке, знаєте, питання, що люди по житлу зверталися, тому що сьогодні з житлом надзвичайно важка проблема. Як років 5 назад, можливо, було хоч якийсь гуртожиток людині десь постукати і придбати, то сьогодні ці питання вирішити надзвичайно тяжко. Ви знаєте, швидше я скажу, я навіть зараз так швидко і не можу сказати, що ми вирішуємо, але я стараюся вирішувати все, що людині болить, їй треба допомогти. В крайнім разі, ви знаєте, розраять, навіть морально підтримати. Дуже часто звертаються за продуктами харчування. От я ж знову повторюся, що наступає свято Пасхи, і навіть, знаєте, ультиматум таким люди заявляють: якщо ви мені там не зробите пасочку або навіть чогось не допоможете, то в мене буде пустий стіл. А люди не розуміють, що я говорила, якщо б нам якийсь спонсор або наша влада хоч і 5 бетон чимось допомогли, продуктами завезли, ми б їх роздавали день і ніч, і ми б кожній людині допомогли. Це ж про що свідчить? Коли людина Просять той кусень хліба, або навіть, ну, мілке, знаєте, навіть по грошах, от яйця, вони недорогі зараз, але просять, що, можливо, ви таки десь допоможете, щоб у мене на столі було. Це говорить про той рівень, що люди сьогодні з інвалідністю живуть дуже на низькому рівні. А подивіться, пільг взагалі в цих людей ніяких немає. І я не хочу сказати про учасників Великої Вітчизняної війни. Повірте, в мене також батько воював, на фронт пішов 15 років. І я розумію, пережити це страхіття, це страшно. Але справді держава їх трошки захистила. Вони мають пільги на оплату комунальних послуг, вони мають пільги на транспорт, вони мають більші, звичайно, пенсії. Так само люди, які побували в Афгані. Також так у мене трапилося, що в мене брат був в Афгані, він також має пільги. Так само чорнобильці. Побувати в Чорнобилі – це пекло. Але людина хоч щось трошки захищена. Ну люди з інвалідністю, навіть те саме загальне, дитинства, трудового каліцтва, ці люди взагалі нічим не користуються. Тому люди ці виживають на мізерні оці копійки, і їм сьогодні надзвичайно тяжко.
Доброта і милосердя – два крила, на яких тримається. Озирнімося довкола, і обов'язково є поруч з нами той, хто чекає на нашу доброту та допомогу.